Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста двадцять одна тисяча чотириста тридцять особин за добу одна тисяча сто шістдесят і поранено один мільйон двісті шістдесят чотири тисячі двісті дев'яносто песиголовців за добу три тисячі чотириста вісімдесят, танків шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять одиниць за добу сімнадцять, бойових броньованих машин дванадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу п'ятдесят одна, артилерійських систем десять тисяч триста п'ятдесят одиниць за добу сорок дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча дев'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони сімсот одна одиниця, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч дев'ятсот шістдесят три одиниці за добу сорок дві, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тринадцять тисяч п'ятсот тридцять дві одиниці за добу п'ятдесят три, спеціальної техніки одна тисяча шістсот сорок сім одиниць за добу п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!